Це все я до села, і ви обіцяли зі мною зустрітися, і
Віталій Оніжук, голова Незалежної профспілки гірників України, місто Червоноград.
Пане Віталію, озвучте, будь ласка, свої вимоги.
Вимоги Незалежної профспілки гірників України, значить, складаються з трьох вимог. Перша вимога – це виплата заробітної плати за липень місяць. Наближається наше свято професійне, але так як ми бачимо, як платив міністр нам червень місяць, більше місяця, получається, що ми недавно отримали тільки останні гроші за червень місяць. Ми боїмося, що не буде виплачений липень місяць. Тому це перша вимога, яка була поставлена перед губернатором. Друга вимога – це забезпечення ЗІЗ, засоби індивідуального захисту. Це забезпечення наших працівників всіх рятівниками. Всі знають прекрасно, що 10-15 вересня на багатьох шахтах вони виходять з ладу, тобто не виходять, їх списується. І тому це була друга наша вимога. Третя вимога – це була вимога виділити кошти на продукцію, яка є поставлена вже на шахти, але не заплачена і вона не може користуватися. Тобто це кабельна продукція, це конвейерні стрічки. Ми не можемо їх використати, бо вони є як в заставі і не заплачені, тобто кошти нам не виділені. Послідня вимога – це фактично це не вимога, це створення національної вугільної компанії. Профспілки є проти, але дивимося, що міністр пре паровозом, потягом, не хоче слухати нікого, хоче створити національну вугільну. Щоб створити національну вугільну компанію, ми ні одного розумного речення ще не почули. Чи будуть виділені кошти, які кошти, в яких розмірах, що буде з шахтами, чи шахти будуть закриті, чи які будуть закриті, які підуть в одну сторону, в другу підуть в іншу сторону, на закриття, які будуть працювати. Тобто це є невизначеність міністра, але вже звучить, через 2 місяці буде створена національна вугільна компанія. І тому нам не ясно. Оце четверта вимога, будемо говорити, яка будемо ставити її не один раз зараз, так як з кінця серпня починати працювати, щоб все-таки, будемо говорити, не зробити Червоноград депресивним містом. Бо коли закриють шахти, Червоноград стає депресивним містом. Тому ми профспілки заявляємо чітко, ясно, ми будемо битися до останнього. Нехай міністр собі там гадає, не гадає, але ми будемо битися. Будемо перекривати дороги, будемо пікетувати, все можливо, неможливо. Бо це все-таки люди, які працюють з Червонограда, працюють на цих шахтах, заробляють мізерну заробітну плату. Мізерну. Нас, шахтарів, вже міністр опустив, і ми опинилися на 24-му місці.
Більше нас получають навіть вже вчителі, медики більше получають. Але наші працівники де працюють? В шкідливих умовах, небезпечних умовах. Все.
Будь ласка.
Представся.
Ярослав Стельмащук, виконуючий обов'язки голови Львівської територіальної організації профспілки вугільників України. Ну, вимоги наші збігаються з вимогами незалежної профспілки, тому що шахтарі в нас одні, підприємства одні. Але я хотів би додати в цьому, що сказав Віталій, наголосити, верніше, на тому, що надто низький рівень заробітної плати. У нас з початку року з ДП «Львіввугілля» звільнилось порядка 1000 чоловік. І в основному це звільняються люди віком 35-40 років. Це майбутнє нашого регіону. І якщо не звернути на це увагу, не вкласти якісь кошти в розвиток, підняття зарплати, ми останемося без працівників.
Голова первинної профспілкової організації шахти Червоноградської Євтушок Павло. Значить, їхавши сюди в Львів до губернатора, ми завжди їздимо до нього, тому що він сприяє цьому. І ми думаємо, що і сьогодні буде сприяти. А що хвилює зараз шахтарів? Колеги висказали, що хвилює в першу чергу це вчасність виплати заробітної плати.
Радикальні міри.
Ми, якщо не буде виконано, ми навіть в це не можемо повірити, щоб міністр не виплатив гроші 22 числа перед Днем Незалежності, а за Днем Незалежності йде День Шахтаря. Якщо шахтарі будуть без грошей на День Незалежності і День Шахтаря, ми в це повірити не можемо. І ми думаємо, що все-таки він приложить всі зусилля, і тим більше губернатор в цьому буде сприяти, щоб ці кошти все-таки пішли на заробітну плату шахтарям. Якщо цього не станеться, зараз на сьогоднішній день вже в колективах іде велика така напруга. Чому? Тому що міністр пообіцяв шахтарям платити 10-го і 25-го. Він спровокував їх на те, щоб зараз вони, щоб в колективах була напруга. Вони вже не чекають, тому що останні місяці вони не отримають. Він не виконує свого слова, міністр. Хоча старається дати 20-15% місяця. Вот. Тому радикальні акції протесту шахтарі будуть проводити.